І так, кокель готов. Все закріпили, все чітко. Чекаємо ось цю кришечку пластикову і все, і поїде вітрячок до свого замовника. Тільки що зробив кабеля 10 квадратів. Ось бачите, як чотенько все закріплено. Ну, тут щоточний узіл, ну бачите, на оце все. Тут ширина 25 см. Це просто моща. Отак все закріплено, чотенько по центру у нас кабеля. Для чого так зроблено? Для того, щоб вони не вигинались, там нічого ніде не терло. Там ось так, бачите, все чотенько стоїть. Є свободний ход, все буде красота. Знизу у нас є клемники М8. Під болт М8. І в принципі воно буде стикуватися з сіповським кабелем. І в принципі все. Тут десь пів метра їх ще залишилося, цього достатньо. Закриваємо кришку, кріпимо цю кришечку і їде вітрячок, лопасті вже поїхали і все інше. У нас далі ось така штуковина на новий вітряк. Він ось тут, один генератор 3 кВт, інший генератор 3 кВт. Зовсім різна намотка, зовсім різні будуть вінти. Все покажемо, все розкажемо. Один буде з таким ось простим хабом. Лопасті там стоять від кості. І один буде з ВРШ під обичні такі круглі лопасті. Також 1,70 м там будуть лопасті, 1,70 м тут. Тому це все покажемо, це все розкажемо. Чекаємо, поки оцей уїжджає, ставимо, закріплюємо на стенд туди оцього і вже збираємо. Все повністю готове. До речі, тут буде відкидний хвіст. Це в цьому простішому на хабу, де лопасті будуть триматися. Коротше, все покажу, все розкажу. Кому цікаво, підписка, лайк. Погнали.